Щодня Україна доводить світові: наша сила в єдності, наша незламність у серцях людей, які попри все продовжують жити, працювати і боротися за своє майбутнє. Ми тримаємося разом і саме тому перемагаємо. В ефірі Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Попри надскладну ніч у Кременчуці, сьогодні зранку пластуни принесли вифлеємський вогонь миру до Кременчуцької районної військової адміністрації. В урочистій атмосфері передали символ тепла, світла та єдності представникам влади та військовим.
Такий жест пластунів є щорічною традицією, яка нагадує, навіть у непрості часи світло добра продовжує об'єднувати людей.
Цим вогнем ми передаємо вам своє тепло, тепло всіх тих сердець, через руки яких проходив цей вогонь. Уже він з Лінцу в Австрії помандрував у Львів, зі Львову в Київ, з Києва його передали Укрзалізницею сюди, і він передавався як така велика естафета.
Поширення вифлеємського вогню – це не лише красива традиція, а й важливе духовне послання, особливо у час війни, коли кожен промінчик тепла та підтримки має особливе значення.
Ми дуже дякуємо вам за вашу місію. Сьогодні вже вдруге вогонь миру, любові, надії і вірю, що перемоги прийшов до нашого Кременчуцького району. Сьогодні ми його отримуємо в районній адміністрації разом з військовими, для того, щоб вони потім цей вогонь любові, миру понесли до своїх воїнів, наших захисників, захисниць.
Принесений вогонь, запалений у Вифлеємі, поширює ідею миру та підтримки захисників і всієї громади.
Хочу передати вам всім вітання від Капеланської служби Сил оборони України, куди входять як і Збройні сили, так і з Національної гвардії. Нам дуже приємно. Дякуємо там, що ваш цей огник, який ми тримаємо в руки, долучається до наших щоденних молитв за наше наддніпрянське богоспасаєме місто Кременчук, за нашу рідну Україну.
Нехай цей маленький вогник зігріє кожне серце та принесе світле майбутнє Україні. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нові технологічні засоби для протидії ворожим повітряним атакам передав Кременчук своїм оборонцям. Як це було, бачили наші журналісти.
Військовослужбовці щодня захищають небо над Україною від ворожих атак, та, зокрема, над Полтавщиною та Кременчуком. Для ефективної оборони їм необхідні технічні засоби. Тому наша громада регулярно забезпечує військових необхідним обладнанням.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони, який має досвід використання безпілотників для збиття шахедів, для ведення аеророзвідки, передаємо обладнання. Впевнений, що допомога Кременчуцької громади допоможе хлопцям ще ефективніше виконувати завдання.
Бажаємо їм всім в повному складі повернутися до своїх родин після нашої перемоги.
Військові відзначають небайдужість Кременчуцької громади до потреб армії. Водночас наголошують, що саме технічна перевага відіграє важливу роль у відбитті повітряних атак ворога.
Ми дуже вдячні міській громаді Кременчука за те, що забезпечують нас засобами. Ці засоби будуть працювати над небом Полтавщини і захищати важливі об'єкти нашого регіону від нападів повітряних ворогів.
Усією громадою ми підтримуємо сили оборони, бо розуміємо, чим більше тил допомагає армії, тим ближчою стає наша перемога. Віримо, що обладнання, яке Кременчук закупив та передав на замовлення військових, допоможе оборонцям неба захистити наше місто від російських атак. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Рятувальники визволяли собаку, який впав в яму, та ліквідували пожежу у житловому будинку. Події доби до вашої уваги.
десятого грудня до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що у місті Глобиному собака впала в яму.
Негайно на місце прибули рятувальники шостого державного пожежно-рятувального поста та встановили, що собака впала до недіючої криниці глибиною близько трьох метрів. Рятувальники поставили драбину, і один із рятувальників спустився на низ, взяв собаку на руки і безпечно підняв її на поверхню. Очевидці події повідомили, що це місцева собака, вона не має господаря, але разом з цим за неї доглядають небайдужі громадяни. Тож рятувальники після того, як дістали собаку на поверхню, відпустили її.
Цього ж дня на початку десятої години вечора у селі Нова Знам'янка горів дах житлового будинку.
Як виявилось, загорілись речі, які були біля труби опалювальної печі. І вже, як говорять самі мешканці будинку, вони розтопили піч і через півтори години з'явились ознаки пожежі. Загорілись ті речі, які були біля труби печі, і е, загорілась сама дерев'яна обрешітка даху будинку. Е, Спільними зусиллями рятувальників та працівників місцевої пожежної охорони пожежа була оперативно локалізована та ліквідована, і сам будинок від знищення вогнем вдалося врятувати.
Офіцери-рятувальники громад нагадують мешканцям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
Потрібно обов'язково трусити сажу, обов'язково нічого не тримати біля топкового отвору, ніяких килимків внизу. Біля топкового отвору має бути металева пластина, приладнана до підлоги. Це для того, щоб якщо випадають іскри, щоб не відбувалося горіння. І також не тримати ніяких речей біля труби пічного опалення на горищах, для того, щоб не було пожежі.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вже відчувається подих свята. Місто готує подарунки, що торкнуться сердець тисяч дітей. І поки малеча чекає на новорічне диво, у місті кипить робота, аби кожен маленький кременчужанин отримав свою частинку радості. Кременчук наповнюється атмосферою передноворічного дива. Місто готується подарувати щастя понад двадцятьом тисячам дітей, які з нетерпінням чекають на свої солодкі сюрпризи. Усі діти до вісімнадцяти років, які навчаються у навчальних закладах, вже зовсім скоро отримають святкові пакунки із солодощами, створені спеціально для того, щоб подарувати їм тепло, турботу і відчуття свята. Проєкт не просто стартував, він оживає буквально на очах. Зараз триває особливий етап – друк святкових коробок, які стануть домівками для солодощів.
Наразі наша друкарня «Бульвар» долучилася до такого святкового дійства. Ми друкуємо коробочки для святкових подарунків для дітей. Скоро в цих коробочках будуть знаходитися смачні смаколики від провідних компаній нашого міста. Раді, що можемо долучитися до такого святкового дійства і що дітки будуть задоволені цими подарунками.
На виробництві друкарні одна за одною народжуються яскраві барвисті коробки з новорічним настроєм. Кожна з них наче маленька казка, яка скоро потрапить у дитячі руки. Попереду наповнення пакунків справжніми кременчуцькими смаколиками, які так обожнює малеча. А далі найприємніше – момент, коли тисячі кременчуцьких дітей усміхнуться, відкривши свій подарунок. Бо саме з таких теплих дрібниць складається справжнє диво свята. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Щодня рятувальники Де Ес Ен Ес стикаються з небезпекою, де від швидкості рішень і професіоналізму залежить життя людей. У центрі цих складних і відповідальних викликів люди, готові прийти на допомогу за будь-яких обставин. Один із них – Олексій Стеценко, начальник Кременчуцького районного управління Де Ес Ен Ес, який розповів нам про свій шлях у служінні, труднощі роботи та моменти, що залишають слід на все життя.
Робота рятувальників Де Ес Ен Ес – це щоденна готовність реагувати на події, які неможливо передбачити. Пожежі, аварії, вибухи, руйнування після обстрілів – усе це потребує швидких рішень, професійності та стійкості. У цій сфері важлива не лише техніка чи обладнання, а передусім люди, які беруть на себе відповідальність за безпеку інших. Серед них і Олексій Стеценко, начальник Кременчуцького районного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області. Нам вдалося поспілкуватися з Олексієм та дізнатись більше про його життєвий та професійний шлях. Олексій ще з юності відчував потяг до служіння людям. Він не уявляв себе в офісі чи за рутинною роботою. Його вабила динаміка, відповідальність і можливість бути тим, хто приходить на допомогу в найскладніші моменти.
Так сталося, знаєте, воно у нас по династії, в мене батько працював в пожежній охороні.
Потім було прийнято рішення, там запропоновано ще в роки, коли я навчався в школі, там піти до вузу, до Харківського університету пожежної безпеки, потім це був університет цивільного захисту України, там відвчився п'ять років і прийшов по розподілу працювати в місто Кременчук. Не кожен може піти працювати, там навчатися, потім працювати, ну, в такій сфері, в такій системі, як тоді це пожежна охорона, зараз Державна служба надзвичайної ситуації. Тому було мені, мені цікаво допомагати людям, рятувати людей, і пішов, ну, навчатися, потім по розподілу працювати.
За двадцять два роки служби Олексій бачив чимало, але один випадок закарбувався назавжди. Пожежа у приватному будинку напередодні Нового року. Тоді йому вдалося врятувати цілу родину.
Я ще коли був, працював на посаді начальника караула, ми рятували людей. Це був приватно-житловий сектор, був будинок. Такий була передноворічний такий час, це, там, якщо не помиляюсь, тридцяте грудня було дві тисячі десятого року, дев'ятого року, так, була пожежа велика, це на одному із мікрорайонів міста, де ми рятували тоді, тоді цілу сім'ю, та матір і чотирьох неповнолітніх дітей. Ну, це такі випадки, дійсно, які, знаєте, так, за душу трішки беруть. Да.
Перший виклик для нього був випробуванням, новий хвилюючий досвід. Та підтримка досвідчених колег додала впевненості у власних силах.
Так склалось, в мене такий перший виїзд був на гасіння сухої трави, знаєте, ну, сухої рослинності тоді, ну, якби, ну, така, знаєте, ти очолюєш караул, в тебе підлеглих десять чоловік особового складу, все одно ти несеш якусь відповідальність за підлеглих, за людей, але такі порядні вже досвідчені були в мене командири відділень, які, ну, мені таких на, по першому часу мені допомагали і підказували, як правильно в тій чи іншій ситуації, які приймати рішення там, і керувати гасінням пожежі.
Робота рятувальника – це щоденна психологічна напруга, де кожен виїзд може змінити життя.
Знаєте, з часом, звичайно, що там війна це внесла корективи десь трішки по-іншому, ну, ти цю всю реальність сприймаєш, цінуєш, якісь там інші цінності в житті відбуваються. Але така посада, така робота, що потрібно, знаєте, рухатись вперед і, не дивлячись ні на що, виконувати свої функціональні обов'язки і допомагати людям. Так що у нас зараз, ви знаєте, що безпека громадян в громаді – це наш такий пріоритетний напрямок офіцерів-рятувальників, тобто в цілої, в цілому такої служби, Державної служби надзвичайних ситуацій.
Щоб відновлювати сили, Олексій знаходить розвантаження в простих, але важливих речах. Він обожнює футбол, командний дух і постійний рух допомагають відключитись від щоденного напруження. Але найбільший спокій для нього – час із родиною. Саме в родинному колі він заряджається енергією та знаходить внутрішній баланс.
Та ну, що допомагає, якби, знаєте, спорт, десь такий футбол. Я ну, ну, так, люблю футбол, там намагаюся там два-три рази в тиждень, ну, грати, збираємось командою.
Це також полюбляє полювання, але на зараз заборона є на полювання. Тож таки футбол, сім'я, там, провести час, відпочити з дітьми.
Найскладніше – це невизначеність. Кожен виклик унікальний, а ситуації можуть змінюватись миттєво. Важко усвідомлювати, що не завжди вдається врятувати все і усіх. Але саме це й мотивує бути сильнішим, досвідченішим, готовим до будь-яких умов.
Найважче це, ну, в першу чергу, це коли дійсно на, там, внаслідок е, пожежі або внаслідок ворожого обстрілу, дійсно, коли гинуть діти, знаєте, це дуже-дуже важко. Тож розумієш, що у всіх у нас є діти, це дуже-дуже важко сприймається і десь такі дійсно приходиться з цим, знаєте, трішки, ну, поборотися, і то пройде, щоб деякий період часу пройшов, там це все перебороти і далі рухатися і допомагати людям.
Повномасштабна війна докорінно змінила рятувальну справу. До звичайних пожеж і побутових надзвичайних ситуацій додались наслідки ракетних ударів, масштабних руйнувань та складні операції з порятунку людей після обстрілів. Робота стала небезпечнішою та напруженішою. Та попри це команда під керівництвом Олексія продовжує працювати з тією ж відданістю, бо розуміє, за ними стоять життя мирних людей.
Я, як керівник гасіння пожежі, буваю безпосередньо на всіх надзвичайних подіях, на всіх пожежах такого резонансних або великих масштабів. І бачу і розумію, в яких умовах працюють наші рятувальники, наші пожежні. Дійсно, хлопці проявляють героїзм, мужність, відвагу в ліквідації надзвичайних ситуацій. Тож хочу їм від себе особисто, від всього колективу керівного подякувати за їхню нелегку працю, за їхню службу і побажати їм якомога швидшої перемоги, миру і всіх, так знаєте, земних життєвих благ всього особового складу.
Рятувальники працюють без вихідних, часто у складних умовах. Гасять пожежі, ліквідовують наслідки аварій і обстрілів, допомагають людям, які опинились в критичних ситуаціях. Їхня робота не завжди помітна широкому загалу, але саме вона дозволяє громадам почуватись захищеними та впевненими, що допомога завжди поруч. Рятувальники – це люди, які щодня доводять – професійність, витримка і людяність здатні змінювати долі. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Тиждень для того, аби пізнати усі аспекти роботи органів місцевого самоврядування, щорічно таку можливість надають молоді у Кременчуці. Про що йде мова, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулася подія, яка щороку викликає захват у тих, хто бере у ній участь. Стартувала програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування.
У нас з вами сьогодні початок стажування. Я так розумію, що двадцять другого числа ви з нами, і дуже сподіваюся, що ви з підвалу за цей час можете трошки піднятися і подивитися, як працює виконком, як працюють наші структурні підрозділи, тому що у нас ще цілих п'ять поверхів над нами.
І там є дуже багато роботи. Ми дуже раді, що ви знайшли можливість взяти участь в цьому стажуванні. Це перш за все стажистів стосується. І дуже хочемо, щоб от ваші керівники стажування, всі, які тут є, вони з вами плідно попрацювали. Тому що деякі з них свого часу теж проходили стажування, і вони знають, що це таке було.
Ця програма має на меті відкрити для молоді світ місцевого самоврядування, комунальних організацій та усіх процесів, якими живуть органи управління Кременчука, та як приймаються найважливіші для нашої громади рішення.
двадцять сім стажерів стажируються в органах місцевого самоврядування. Учасники матимуть можливість протягом тижня ознайомитися з роботою органів місцевого самоврядування, подивитися, як вони працюють, які комісії відвідують, як формується бюджет. Тому що якраз учасники потрапили тоді, коли формується бюджет міста на двадцять шостий рік, і це дуже такий цікавий і важкий процес, і вони мають можливість відвідати бюджетний семінар, відвідати виконком, який проходить тут в цих стінах, відвідати сесію Кременчуцької міської ради, подивитися, як депутати обговорюють ті чи інші рішення.
Однак не лише молодь отримує від програми корисні знання та навички, адже стажування в органах місцевого самоврядування дозволяє керівникам структурних підрозділів почути нові ідеї та думки молоді, які можна буде впровадити у нашому місті. Тож усі учасники програми з натхненням розпочали стажування.
Я вже втретє проходжу стажування і е, очікую надзвичайно класних емоцій. Е, Хочу дуже багато досвіду отримати саме з цього стажування також. Цього року я проходжу стажування у міського голови Кременчука Віталія Малецького. А от, сподіваюся, що в мене стажування пройде дуже класним, тому бажаю своїм колегам також дуже класного стажування.
Я стажуюсь у Олесі Антонівни, вона займається в управлінні по роботі зі зверненнями з громадянами. Хочеться себе, знаєте, показати з гарної сторони, щоб в майбутньому, можливо, працювати саме тут. Мені дуже цікаво, тому що розумію, що це дуже важливо. Бо, знаєте, в наш час саме від того, що ми робимо, залежить дуже багато речей.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Який же новий рік та й без ялинки? Сьогодні наша знімальна група розпитала кременчужан, яке святкове дерево цьогоріч вони встановлюватимуть у себе вдома. Та чи планують взагалі? Увага на екран!
Попри відключення світла, спричинені щоденними ворожими обстрілами та постійну небезпеку з неба, українці не дозволяють рашистам забрати у них найцінніше – відчуття свята та єдності. Зима лише починається, а в оселях вже з'являються перші ялинки, гірлянди та тепле світло, що нагадує, ми живі, ми сильні і ми продовжуємо жити, якби не намагався ворог нас зламати. У багатьох домівках уже прикрашають новорічні дерева. Хтось обирає ошатну штучну ялинку, практичну, зручну та довговічну.
Її плюси очевидні: вона слугує не один рік, не осипається голками, не потребує особливого догляду та є екологічною альтернативою, адже допомагає зберегти живі дерева у природі. Крім того, сучасні штучні ялинки виглядають максимально реалістично і дозволяють створити атмосферу свята навіть у невеликому просторі. Деякі ж залишаються прихильниками натуральних ялинок. Жива зелень і справжній хвойний аромат створюють ту саму неповторну атмосферу дитинства, яка асоціюється з теплом, родинністю та казкою. Свіже дерево додає дому особливого затишку, а багато хто вже має традицію купувати ялинку разом із сім'єю, як символ нового початку та віри у світлий рік. Тож ми поцікавились у містян, яку ялинку цього року планують встановлювати вони – штучну чи натуральну, і що для них сьогодні означає зберегти новорічну традицію навіть у часи війни.
Планую обов'язково ставити. Звісно, хотілося б натуральну, але ще не, ще не купували, ще не придивлялися. Натуральною зазвичай, ну, вони все одно вже спиляні, приготовані. Не хотілося б, щоб вони йшли просто на пил. Тобто, а так в хаті пахне святом.
Натуральну вже давно не використовуємо. Треба ж природу берегти. А в цьому році взагалі не будемо ставити, бо в мене он кіндери їх розбирають.
Я завжди ставлю квіточки, поставлю, щоб пахло, та й мене пахне. Нам, старикам, уже, це діткам радісно, а нам що нам? Я он пішла туди на площу в неділю. О, яка красота, дітки катаються. Штучна мене раніше, як діти маліше мої були, була штучна. А потім отака веточки куплю собі.
Будемо штучну ставити. Останніх років десять, напевно, натурально не ставили.
Також у Кременчуці вже з'явилась альтернатива для поціновувачів на будь-який смак – ялинка у горщиках. Вона має і той неповторний аромат, і не буде осипатися, адже після свят її можна буде висадити, аби її краса і далі радувала око. Тож можемо бути певні, що навіть найпідступнішим планам ворога не вдасться зіпсувати кременчужанам новорічних свят, адже ми знаємо, що боремося на стороні світла. І, зокрема, світло ялинкових гірлянд – ще один символ перемоги над ворогом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Жива комедія, харизматичні герої та події, які розгортаються так стрімко, що годі встигати за всіма емоціями. Саме таким був шалений дівич вечір для тих, хто завітав до міського палацу культури. Як це виглядало зі сцени, розкажемо прямо зараз.
У міському палаці культури зібралися справжні поціновувачі театрального мистецтва, щоб поринути у світ емоцій, сміху та несподіваних поворотів долі. На головній сцені міста ожила історія шаленого дівич вечора відомого режисера Дмитра Рачковського, де п'ять подруг після п'ятнадцяти років розлуки знов зустрілися для святкування майбутнього весілля однієї з них. Містяни з задоволенням йшли на виставу, очікуючи нових емоцій та яскравих вражень.
Давно не ходили. Е, Я з Харкова, там останній раз були до війни, а тут перший раз от з подружкою з роботи <laughs> прийшли.
Да, мені теж подружка запропонувала, вона каже, пішли сходимо.
Да.
Я кажу, ну, цікаво, давно не були, нікуди не ходили, наконець-то.
Да.
Ну, під час війни не дуже Хочеться веселитися, але так трошки відвести душу. Крім того, що будуть багато дівчат, хтось мені сказав, що там около дев'яти дівчат, то буде щось для дівчат, про дівчат.
Я не часто хожу на такі мероприємства, але сьогодні випала така можливість, я не відмовилася, я думаю, буду задоволена. По анонсу спектакль должен бути цікавий.
Кожен момент вистави був насичений контрастами. Легкі жарти змінювалися хвилюванням, сміх – зворушливими паузами. Герої відкривали свої таємниці, перевіряючи дружбу на міцність, а глядачі із захопленням стежили за подіями на сцені.
Чуваче, ти взагалі хто? Я гей.
Для багатьох шалений дівочий вечір став не просто вечірнім дозвіллям, а яскравим емоційним досвідом, який залишає теплі спогади, заряд позитивної енергії та дозволяє відчути силу дружби, цінність взаєморозуміння і важливість підтримки одне одного. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Україна вистоїть, бо за нею стоять мільйони сердець, що щодня обирають мужність замість страху, дію замість байдужості, віру замість зневіри. Кожен наш день – це ще один крок до перемоги, яку ми виборюємо разом. На передовій, у містах і громадах, у маленьких вчинках, що творять велику силу. Слава Україні та слава нашим героям!